Що ж, от ми й дочекались офіційного релізу iOS 16. Чесно, я обожнюю всякі різні покращення у дизайні. Як на мене, це взагалі найцікавіше, що можна додати до системи, яка досить давно глобально не змінювалась. Але Apple цього разу пішли ще далі та надали українцям одну з їх найкращих функцій. Я вже оновив свій iPhone 13 Pro, тому давайте поглянемо, що ж там нового у системі. Вітаю всіх і кожного! Мене звати Кирило Svidomy. Дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати програмне забезпечення. Насамперед вважаю важливим розповісти, які смартфони можуть оновитись до iOS 16, адже цього року вже звичний нам перелік трохи змінився. На жаль, але 16-ту версію яблучної операційної системи не побачать айфони до 2017 року, тобто до виходу iPhone 8, 8 Plus та iPhone 10. Простіше кажучи, iPhone SE першого покоління, iPhone 6s та 6s Plus залишили список актуальних смартфонів. Що дивно, у цьому списку також немає iPhone 7 з його старшим братом, адже виходить, що у 2022 році ми попрощаємось відразу з двома поколіннями застарілих флагманів. Ну, така ціна прогресу, та я впевнений, що 6s та iPhone 7 ще деякий час отримуватимуть оновлення систем безпеки, просто під виглядом оновлень iOS 15. Ну а тепер до нових функцій. З релізом iPhone 10 у 2017 році Apple позбавила нас зручного відображення залишку заряду акумулятора у панелі стану. Як то кажуть, тільки втрачаючи щось, ми розуміємо, наскільки були щасливі раніше. Тому ось величезна новина: безрамкові айфони знов можуть хизуватись нормальним відображенням відсотків батареї. Активувати нову опцію можна в параметрах в розділі «Акумулятор». Чесно, мені справді цього не вистачало, і дуже круто, що в нас тепер є вибір. Але зверніть увагу, ця опція доступна лише айфонам з OLED-екранами. Пам'ятаєте, у попередніх версіях мобільної операційної системи від Apple з'явилась крута функція розпізнавання тексту на фото та зображеннях. Тоді ще всі казали, що воно дуже круто, але працювала ця штука лише з англійською та ще декількома мовами. Ні українською, ні окупантською у списках не значилось. Так от, українська тепер є. Функція і справді дуже зручна, і я досить часто використовую її для телефонних номерів на об'явах чи де завгодно. А тепер вона працює ще й солов'їною. Apple, ми помітили і ми цінуємо. Але відтепер функція Live Text працює ще й у відео. У мене тут є відос, можна натиснути на кнопку і побачити всі варіанти розпізнання тексту. Круто, справді. Ви не повірите, просто не повірите. Чого вже там я й сам не повірив, коли почув, що за 5 років Apple навчили айфони розблокуватися за допомогою Face ID в альбомній орієнтації смартфону. Щоправда, мене ніколи така функція особливо не цікавила, але я точно знаю, що деякі користувачі насправді дуже цього хотіли. Ось тепер можна радіти.
Це, мабуть, найкорисніша функція особисто для мене. Відтепер, коли ви робите скріншот екрану, в розділі «Готово» з'являється нова опція «Скопіювати та видалити». Це означає саме те, що ви подумали. Скрін спочатку копіюється в буфер обміну, а після цього відразу видаляється. Чисто кайф. Якщо раніше ви використовували якісь паролі для того, щоб захистити свої особисті нотатки, то тепер нарешті можна видихнути. iOS 16 дозволяє вам використовувати пароль від пристрою для розблокування приватних нотаток. Дуже проста функція, але декому зробить життя трохи приємнішим. Apple офігезно переробили додаток «Погода». Певен, що мій дідусь рибалка був би у захваті від можливості подивитись прогноз з візуальним відображенням. Взагалі, у цьому додатку тепер можна трохи позалипати, бо функцій багато та й виглядає воно дуже медитативно. Нарешті, Apple додали до свого додатку карти можливість обирати додаткові зупинки на шляху. Це ніяк не змінить того, що я й далі буду використовувати карти від Google, але фіча є, і я вам про неї розповів. Ще приємна фіча iOS 16 – можливість налаштувати сортування в плейлистах. Відтепер можна слухати музику за альбомами, назвою, виконавцем тощо. Прикольно, що можна обрати сортування за датою реліза, і тепер зверху будуть найновіші пісні. До речі, якщо ми вже заговорили про Apple Music, то відтепер на заблокованому екрані під час відтворення можна обрати оформлення під плеєр. Обкладинка альбому збільшується над кнопками для керування, а задній фон стає розмитим під кольори обкладинки пісні. Виглядає супер, обожнюю такий підхід. Не відходячи далеко від початкового екрану, тепер тут можна налаштувати дуже багато всього різного. Чесно, коли я вперше побачив таке рішення на самій презентації, я був трохи обурений, тому що Apple завжди казали, що така глибока кастомізація не потрібна користувачеві, тому що він легко може зробити дуже неохайне месиво з кольорів та віджитів. Ну, знаєте, приблизно так виглядає кожний другий смартфон на Android. Це був жарт. Справді. Тому прикольно, що коли купертинівці нарешті вирішили додати кастомізацію до початкового екрану, вона зроблена дуже свідомо. Ви просто не зможете зробити монстра Франкенштейна, так чи інакше екран буде виглядати дуже приємно. А змінити можна купу всього: шрифти годинника та календаря, а вже шпалери, додати віджити і навіть обрати розташування сповіщень. Тож тепер я впевнений, що новий початковий екран найкрутіша фіча iOS 16. Пам'ятайте, що у світі існують мільярд сервісів для видалення фону зображення. Що ж, Apple вирішили залишити і цих чуваків без хлібу, тому що тепер зображення можна відокремити від фону одним дотиком. І це справді круто працює. Я 100% буду користуватись цією фішкою. Тим більш, що відокремлене зображення можна відразу додати в нотатку чи відправити у месенджерах. Круто! Дуже круто.
Тепер фотки можна відразу робити в окремий альбом, який ви зможете відправити друзям, сім'ї, колегам та так далі. Дуже зручна штука, якщо ви не хочете після відпустки надсилати тонну світлин власноруч. У додатку камери тепер є окрема кнопка для цієї фічі. Якщо хтось з вас користується базовим iMessage, то відтепер ви можете видаляти та редагувати вже надіслані повідомлення. До речі, майте на увазі, що ця функція працюватиме для обох учасників діалогу лише в тому випадку, коли у вас обох є iOS 16. Ще тепер ви можете помічати повідомлення як непрочитане простим свайпом на головному екрані додатку. До речі, я вже казав про нову систему сповіщення, а тепер давайте я покажу, які є опції. Їх всього три, і кожна з них може бути корисною. Чи ви бачите лише кількість сповіщень, чи окреме віконце з усіма сповіщеннями, які можна передивитись, чи всі сповіщення відображаються відразу. Мені особисто подобається функціональний мінімалізм, тому я обираю середній варіант. І ще прикольна штука. Відтепер в налаштуваннях iCloud можна обрати автоматичне розуміння того, що ви жива людина під час введення капчі. Насправді це дуже круто, особливо якщо вся ваша техніка від Apple. А вже ж існує ще декілька крутих фіч, але я вирішив вам розповісти про те, що мені особисто сподобалось найбільше. До речі, яка фішка iOS 16 вам сподобалась більш за все? Чи збираєтесь ви оновлюватись, та й взагалі, як вам цьогорічне оновлення системи? Всі ваші відповіді можете залишати в коментарях під цим відео. А якщо вам сподобалось це відео, можете вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Це справді дуже допомагає у розвитку українського Ютубу. Дякую всім, особливо тим, хто пише коментарі під відео. Також нагадую, що ви можете стати спонсором цього каналу, а ось рандомний спонсор цього відео. В описі відео є посилання на мій інстаграм, можете підписатись і туди, я радий кожному з вас. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!